Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас в Закопаному. Хто тільки попав на мій канал, сьогодні у нас п'ятниця. Я йду на роботу. Сьогодні останній робочий день перед відпусткою. Я дуже цьому рада. Ех, сьогодні у мене повен робочий день. Звісно ж. Е, іду до праці, йду на роботу. Настрій чудовий. Тільки щось з утра у мене із состоянням з моїм не дуже. Навірно, із-за того, що погода міняється, на цілу ніч ішов дощ. Опять передавали бурі, бурі не було, але дощ ішов. І може із-за цього давлення якесь чи що. Тому що з утра слабость, тошнота і головна боль. Думала з дома попити кофе. Обично воно мене трошки приводить в чувства. Но рішила, що я і так на роботі дуже багато п'ю кофе. І вже потерпіть до роботи і на роботі випить кофе. Так що такі у нас діла. І всю ніч ішов дощ, і зараз е, сонечко, вже доща немає. Я не знаю, сьогодні може і не буде вже доща, а може ще й буде. Ну, зараз небо чисте і на дощ не збирається. Так що такі діла. Отакі у мене діла. Зараз буду йти, обов'язково треба зайти купити клубніку. Уже давно її не їла і щось аж, аж захотілося. Так що обов'язково якийсь кілограмчик куплю клубнички на, на роботу на цілий день. І все, будемо сьогодні цілий день працювати перед отпуском. Купила кілограм клубнички, чотирнадцять злотих за кілограм. Зараз уже така, знаєте, одна відходить, а друга ще не прийшла. Тому що мелка і, ну, короче, не ахті. Ну так хотілося клубники, що, як мама каже, теж, не можу дожити до обіду, поки піду по клубніку. І оце вона мені сьогодні утром сказала, і я за нею повторила, тому що сама поняла, що я хочу клубніки. Мабуть, все ж таки буде дощ. Цілий день ось так заходить, заходить, заходить на дощ і щось ніяк не зайде. Ну, це дуже добре. Е, Хоча, напевно, у мене із-за цього і побалює голова. Ну, кофе справилось утром дуже класно. Е, Що, значить, я працюю, у мене ще одна клієнтка, і все. І Лідочка піде собиратися, собиратися на урлоп, собиратися в відпустку. І, і що? І все. І буду собиратися разом з вами. Завтра буду знімати, як я, що я буду пакувати в чемодани. Я думаю, що в мене М, Обычно так не собирається, у мене практично не буде з собою вещей, потому що, во-первых, е, хто мене хорошо знає, той знає, що я не дуже люблю прям, ну, я не, не тряпошниця, не шмоточниця, не люблю. Дуже часто переодіватися, там всякі сукенки і так далі. Ну, щось, конечно же, візьму з собою, ну, не знаю що. Будемо собиратися вместе з вами. Так що такі у мене, от такі у мене діла на сейчас, на даний момент. У нас пройшов дощик, я вже закончила роботу. Йду додому, сейчас, наверное, позвоню Валіку, спрошу, де він, що він там. Е, і, в принципі, все. Тепер буду настраиваться вже конкретно на отпуск. Не просто так, а конкретно. З мислями, з записями, з усім. Тут світло, а тут дивіться, як темно, капець. А тут так. Я йду туди, там де світло. Як класно мати друзів. Проходжу така мимо, проходжу така мимо Віки, а вона мені, дивіться, яку штучку подарила. М, Супер. Це така свічка. Дивіться, яка вона класна. М. Вікуся, ще раз спасибо. Сказала тобі лично, кажу тобі через камеру. Він дуже класний. М. Ішли додому і попали під дощ. Вже бігли, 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 е, щоб не дуже намокнути. Ну, не дуже й намокли, якщо чесно. І прям розібрався вітер такий сильний, і, е, ну, прям буря, буря. А зараз це вже пройшло. Наші пішли гулять, а ми осталися дома. Тоже зараз будемо виходити, тому що треба ще кое-що докупити, зайти в Т К Макс. Ну, Богданчику делаю піцу, він лежить тут у нас, читає книжку, енциклопедію. От, і зараз покушаємо і вже підемо а, опять на вулицю. Зараз у нас, не знаю, скільки, шість часов вечора чи сім, десь так примерно. Ну, Т К Макс до дев'яти, так що ми успіємо ще скупитися. Іде дощ і світе сонце. Надо піти в другу комнату, у нас друга комната виходить на другу сторону. Там, наверное, сто процентів є радуга. Прикольно. Як я й казала, бачите, з другої сторони радуга. Супер.
І вона тут з, <clears throat> з цієї сторони починається. І йде, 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 і тут закінчується, бачите? Купили чемодан. І вже закривається Т К Макс, представляєте? Я думала, що він довше якось працює, а вже пів дев'ятого і все. І закривається. Ну, до дев'яти. Просто у нас время про- пролетіло дуже швидко. Круповки гуляють. Зараз прийдемо додому, якщо, ну, трошки поскладаємося, подивимося, що і як. І якщо що, то ще там завтра, що треба, докупимо. Потому що, возможно, не все ще у нас есть. И вот такие вот дела. Купили валізку таку. Фірма. Так, Skyflight, Skyflight London. Вона такого невеликого розміру, тому що думали-думали і вирішили, що буде така. Так, тут колесики такі. Не знаю, це наша перша валізка, так що, може, знавці, які вже їздять і знають, яка должна бути, скажуть, що щось не так. Ну, ми купили таку. Значить, зразу в цьому відділі купили такий замочок тридцять злотих. Два замочка. Не знаю теж. Може, воно не надо, може надо, ну, в общем, купили. Так, фірма валізки Skyfly, Skyflight London, в общем. Тут. А це у нас як? Ух. Ага. В общем, одною рукою не зроблю, не покажу. На цю сторону накладується і такою штучкою робиться. На цю сторону тут можна щось положити, тут положити, ну і, естественно, це закрити. І потім закриваємо так. Ну, непогана валізка. Подивимося, що у мене туди в неї влізе, як буду складувати вже. Зараз і вечором приміряю, і вже потім завтра буду складувати, ну, на постоянне місце, тому що не знаю, як, як і що туди влізе вообще. Може, даже вона і малувата, ну не знаю. В общем, перший раз, понімаєте самі. Ну нічого, думаю, що все буде хорошо. В комнаті безпорядок, все завалено вещами. Я все повикладувала із-за того, що хочу розложити, щоб розуміти, щоб нічого, нічого не забудь. Для цього все виложила. І зараз, в принципі, буду вже переодіватися, тому що тільки прийшли з вулиці, і пробувати все укладувати. І хочу щось я піти поїсти, тому що у мене желудок аж болить. Не знаю, що в останнє время і їм непогано, і він у мене болить. В общем, і я попробую все уложити.
У мене немає ще самого главного. Я не купила самий главний атрибут е, мого отдыха. Завтра в мене є один день, щоб я це зробила і купила все-таки, тому що без цього точно їхати у відпустку мені е, навіть не потрібно. Так що, е, от такі вот поки у мене діла. Сьогодні взагалі не знаю, я день непонятний, як і кожен день моєї житті. Е, Мама каже, що Ліда, де твої відео, а Ліда десь пропадає, тому що немає у мене, короче, куча у мене оправдань і відео не записую. Хоча не знаю чого, треба записувати і знімати, а я кудись пропадаю. Короче, не знаю. Такий собі я блогер, наверно. Валік ще купив таку класну м, сумочку. Таку. Короче, для зарядок, для наушників, для всього. Сейчас покажу. Отака. Тут куча всіх, що, цих, ну, що можна сюди сложити. Сложить, сложить всі штучки, щоб воно не тільопалося по всьому чемодані або по всьому рюкзаку. Так що класно. І тут, і тут. Супер. Це мені сумочка прям дуже нравится. Ну, не сумочка, а така косметичка. А ще саме головне, мені треба косметику сложить. Тут Валік уже поскладував всі наші причандали для зйомок. Наверно, пів чемодана буде тільки для зйомок причандалів всяких. Капець. Зарядки. Ой, в общем, собираємося. Собираємося. Перший, перша наша така, м, такий виїзд, і він, як завжди, не знаю, я щось я не, не собрана. Ну нічого, я соберусь. Не то, що я прям не собрана, а просто мені постійно кажеться, що ще рано, що ще є время і можна потом це зробити, не обов'язково зараз. А я понимаю, що время підходить і лучше на потом не оставлять, потому що в, в последний момент може оказатися так, що чогось не хватає, а я про це узнала тільки в последний момент. І оце із-за цього я більше всього переживаю, щоб в последний момент не оказалось, що чогось немає. І це щось може бути якесь там важне, да? Із-за цього це у мене більший такий тремор. А так, в принципі, господі, що там? Саме головне документи і гроші, а все остальне, ну і зарядка на телефон, да? І все. Хорошо, що туди, куди ми їдемо, там буде обична наша связь, обичні наші номера телефонів, то есть не надо там нічого. Єдине, що там Не скажу. Не скажу, бо розкрию всі тайни. Я ж сказала, що це буде секрет, куди ми їдемо, да? Так що вже потім розкажу. Ну, то есть не розкажу і покажу, і ви вже самі побачите в неділю, як ми поїдемо. Так і побачите. В общем, все. На сьогодні все. Буду монтувати відео. Дякую всім, хто зі мною, хто підтримує, хто ставить лайчики. Мені дуже приємно. Всім бажаю гарного, чудового вечора, мирного, спокійного дня, ночі і всього вам найкращого.